Однією з найбільших проблем сучасного світу є малорухливий спосіб життя. І ми в Київському ліцеї бізнесу бачимо це щороку, коли приходить нове покоління ліцеїстів. Ми навчаємо підлітків з сьомого класу. І до цього часу ми вже бачимо, які є проблеми з здоров'ям. Це порушення зору, порушення постави, оскільки це покоління, кажуть, народжується з гаджетами. І ми в нашому закладі вважаємо, що здоров'я є основною цінністю людини і вчимо наших ліцеїстів, що здоров'я – це основний капітал. Ми маємо в школі навчитися його зберігати, примножувати і опанувати інструментами побудови власного здоров'я. Саме тому ми почали шукати, які ж є можливості для навчального закладу, щоб підсилити уроки фізкультури, щоб підсилити фізичну активність дітей на перервах. І знайшли. Це тренажерний комплекс «Хаду Форс». Цей комплекс є універсальним, який допоможе як вчителю фізкультури провести розминку, провести певні фізичні навантаження, так і в задоволення дітям, які на перерві можуть пройти прості фізичні вправи, але отримати максимальний результат. Адже ці тренажери працюють на всі групи м'язів, дозволяють вирівняти поставу, дозволяють отримати е, таку емоційну підзарядку і е, зрозуміти, що здоров'я потребує постійної уваги. Досвід використання тренажерного комплексу «Хаду Форс» в Київському ліцеї бізнесу в цьому навчальному році засвідчив абсолютні переваги. Перше. Встановлення такого комплексу потребує зовсім небагато місця. Друге, цей комплекс є абсолютно безпечним, адже він не передбачає додаткові силові навантаження. Водночас це гідравлічні навантаження, які пропрацьовують найдрібніші групи м'язів. Третє – це вільний доступ до тренажерів, на яких дитина займається буквально сорок секунд до однієї хвилини і має результат. Тому я рекомендую звернути увагу усіх керівників навчальних закладів на таку унікальну можливість. А ще розробник і винахідник цього комплексу є керівником Федерації ХАДУ Україна Zviad Arabuli, який особисто приходить до підлітків і пояснює, що здоров'я таки основний капітал. Хаду Форс в навчальних закладах України має бути.
У нашому закладі тренажерний комплекс «Хаду Форс» працює на уроках фізкультури, на перервах, в позанавчальний час. Ним користуються ліцеїсти, ним залюбки користуються вчителі ліцею. Отож, тренажерний комплекс «Хаду Форс», на мою думку, має бути в кожному навчальному закладі України.
У нас тут завжди людно. Під час перерв, які там дляться п'ятнадцять хвилин, всі, хто любить спорт, хто дбає про своє здоров'я, заходять сюди до нас в цю тренажерну залу. Фактично це у нас не тренажерна зала, це у нас зала для танців, для тенісу. Але ми собі знайшли містечко компактне для цього тренажера. Він багато місця не займає, він компактний, безпечний, а без техніка безпеки, ви розумієте, це на першому місці. Бачите, у нас немає ніякого бордюра, ніякого відгородження, тому що цей тренажер настільки безпечний, що я собі можу дозволити навіть не стояти над головою, комусь там казати, що ти якісь давати вказівки в плані тягни сильніше чи ще щось, тому що людина сама може собі дозувати своє навантаження. Людина тут практично травмуватися, ну, неможливо. Я вже не знаю, що може придумати, щоб тут травмуватися, тому що воно працює за рахунок гідравліки. Бачите, я можу навіть одним пальчиком це все зробити, а можу різко це зробити і прикласти якісь певні зусилля. Тому вони всім доступні, дітям любої фізичної підготовленості, що добре використовувати і як під час уроків, під час всяких позаурочних заходів. Вони, бачите, вони такі закріплені, вони універсальні, вони бага-, вони, е, травмонебезпечні. Е, вони тут одночасно може займатися п'ять-шість дітей.
Всім привіт! Я Іванісов Даніїл, і це мій улюблений тренажер. Я полюбив цю вправу, тому що вона укріпляє спину і руки. І також я дуже сильно хотів би подякувати, що нашому київському ліцею предоставили е, таку унікальну платформу, як Ходафорс, тому що ця платформа і ці тренажери дуже сильно допомогли мені реабілітуватися після тяжкої хвороби.
Я Соколов Владислав, учень восьмого класу Київському ліцею бізнесу. Я полюбив цей тренажер за те, що я після складного тренування приходжу сюди і відновлюю свої сили. Я зазвичай роблю такі вправи, як на біцепс, обертання зап'ястя. Також мені ці тренажери подобаються за те, що вони многофункціональні.
Мене звуть Лев Янковський, я учень Київського ліцею бізнесу, та я хочу вам розказати про мій улюблений тренажер стілець. А, на ньому я можу розм'янати спину, і вона не буде боліти цілий день. Просто після пари приходжу сюди, тренуюсь та приходжу на наступну пару з щасливим обличчям.
Ви знаєте, манни небесне не буває, і мені, звичайно, хотілося б подякувати людям, які е, дали змогу нам ці тренажери мати. Я би хотів подякувати небайдужим батькам, які дбають про здоров'я своїх дітей, а заодно і ліцейських.
Я хотів би подякувати тим людям, які цей тренажер придумали, сконструювали і доставили до нас в ліцей, щоб ми були, скажімо так, піонерами в їх випробуванні. І як для мене, вчителя фізкультури, ну і для мене це якесь таке, знаєте, ноу-хау, тому що принцип дії зовсім інший. Вони безпечні, надзвичайно безпечні, і тому я би рекомендував усім, хто має можливість придбати і буде мати на багато років хорошу річ, хороші, гарні тренажери в поміч для проведення своїх спортивних заходів.